Тисячоліття котяться над нами, і теплий дощ несуть, і зимний сніг, і світлу радість, і пекельні драми, святі діяння, і болючий гріх. Було всього багато в нашій долі, та Україні будем вдячні ми за те, що нам дала любов і волю, і надію жити справжніми людьми. Про Україну заспіваємо пісню, яку в дитинстві нам співала мати, бо в наших душах від любові тісно, ми мусимо любов роздарувати. З'єднаймо руки і серця з'єднаймо, і станьмо разом проти зла й негоди. Щасливу долю щиро побажаймо і Україні, і її народу. Ми будем ненавидіти й прощати, орати ниву і ростить дітей. І мусимо усі добріші стати, хай рід український в ніжності росте. Одні в нас думи, хоч слова й різні, і я сказати хочу нині вам: любімо Україну, нашу пісню, і ніщо не стане на заваді нам. Про Україну заспіваймо пісню, яку в дитинстві нам співала мати, бо в наших душах від любові тісно, ми мусимо любов роздарувати.
З'єднаймо руки і серця з'єднаймо, і станьмо разом проти зла й негоди. Щасливу долю щиро побажаймо і Україні, і її народу. З'єднаймо руки і серця з'єднаймо, і станьмо разом проти зла й негоди. Щасливу долю щиро побажаймо і Україні, і її народу. Щасливу долю побажаймо і Україні, і її народу.
Олексій Похвала. З особливим трепетом в душі на цю сцену зараз вийде мати бійця зони АТО, який пережив дуже страшні часи і, слава Богу, повернувся додому живий. На сцені солістка ансамблю, народна артистка України Валентина Степова.
Я вітаю вас, дорогий Артемівськ. Мені сьогодні особливо нелегко, як матері, бути тут і говорити, і голос дрижить, тому що що пройшло через мого сина, через, наші, через наших синів, це пройшло через серця і душі всіх матерів України. І, дорогі мої, я всіх матерів України закликаю, давайте станемо з такою велетенською єдиною молитвою до Господа Бога, до небес, щоб нарешті припинилася ця страшна війна і щоб ми своїх дітей радісно народжували, вирощували не для війни, для щастя, для процвітання. І пісню вам співаю «Матерям України присвячується».
Усяка жінка на землі те має пам'ятати, нелегко сина народить, ще важче віддавати. За чиїсь біди та гріхи катам у люті руки, і рідну кров, і рідну плоть задля людей на муки. То план землі і світла надія, твоє ім'я, ім'я Україна. Хотіла б щастя ти для всіх, цьому і вчила сина, хоч світ є дальній і близький, а люди все ж родина. На кожнім клаптику землі від болю хто страждає, і допомоги в самоті, у самоті чекає. Поплач землі і світла надія, твоє ім'я, ім'я Україна. Хто прагне світлих сподівань, той на хрестах конає, бо шлях до щастя, шлях страждань, то кожна мати знає. У серці горе, в серці плач, за що, Боже, караєш, і сина любого мого від мене забираєш. Поплач землі і світла надія, твоє Ім'я, ім'я Україна, тепла землі і світла надія, твоє ім'я, ім'я Україна. Низький уклін всім матерям України. Слава героям! І з вашого дозволу я хочу ще вам заспівати веселенької пісні про наших красунь українських жінок, які славляться на весь світ красою. Я прошу мене підтримати і пісня «Гандзя!» Всі разом! Чи є світі пана ясна, лиця, ой, скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде? Ой, скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде? Гандзя, Гандзя, Любка, Гандзя, мила я, голубка, Гандзя, Ларичка, Гандзя, Птичка, Гандзя, вся молодичка. Як на мене щиро гляне, як стане щебетати, серце моє, як світ сам не знаю, що діяти. Серце моє, як світ в'яне, сам не знаю, що діяти. Гандзя, Гандзя, Любка, Гандзя, мила я, голубка, Гандзя, Рибка, Гандзя, птичка, Гандзя, вся молодичка. Гандзю моя, Гандзю мила, чи себе напоїла, чи любистом, чи чарами, чи солодкими речами, чи любистом, чи чарами, чи солодкими речами. Гандзюшка, Гандзя, Любка, Гандзя, мила я, голубка, Гандзя, рибка, Гандзя, птичка, Гандзя, вся молодичка.
Народна артистка України Валентина Степова.
Дякую! Дякую!
Свої щирі українські вітання вам дарують заслужені артисти України Любов та Юрій Іванови.
Доброго здоров'я! Ану, допомагай!
У житті, у буті, як на тло війни, все лихе, все сумне подолає часу плин, і у тому плині, і золотому млині перетруться негаразди, і сердець гіркий полин. Мели, мели, мели млин, смутки перемелюй, насипай добра засік у кожну оселю. Мели, мели млин, перемелюй біди, щоб збиралися, признавалися друзі і сусіди, щоб збиралися, признавалися друзі і сусіди. Зашуми, загуди, буйно вітри знову, щоби долі вітряк спокою не знав, аби ми зуміли неправди полову відрізняти от правди добра. Мели, мели, мели млин, смутки перемелюй, насипай добра засік у кожну оселю. Мели, мели млин, перемелюй біди, що збиралися, признавалися друзі і сусіди, що збиралися, признавалися друзі і сусіди.
Ану, дружніше! Еха!
Мели, мели, мели млин, звуки перемелюй, насипай добра засіку в кожну оселю. Мели, мели млин, перемелюй біди, щоб збиралися, признавалися, друзі і сусіди, щоб збиралися, признавалися, друзі і сусіди, щоб збиралися, признавалися, мели, мели млин.
Дякую.